Сім продуктів, заборонених при запаленні простати.
Запалення передміхурової залози є поширеним захворюванням, яке вражає чоловіків. У цьому відео ми розглянемо продукти, які можуть негативно вплинути на здоров'я простати. Розуміння того, чого слід уникати, має вирішальне значення для лікування запалення простати, тому давайте заглибимося в основні фактори, які можуть вплинути на ваше самопочуття.
Гостра їжа, така як перець чилі, багата капсаїцином, може подразнювати простату та погіршувати симптоми запалення. Слід обмежити страви, що містять гострий перець, чилі та надмірну кількість спецій, щоб зменшити біль та дискомфорт. Кофеїн, присутній у каві, чаї та деяких безалкогольних напоях, діє як сечогінний засіб і може збільшити частоту сечовипускання, потенційно подразнюючи простату. Якщо ви відчуваєте будь-які негативні симптоми після вживання кофеїну, такі як часте сечовипускання, нічні сечовипускання або слабкий струмінь сечі, вам слід звернутися до лікаря. Алкоголь. Вживання алкоголю може призвести до зневоднення та подразнення сечовивідних шляхів, потенційно погіршуючи симптоми, пов'язані з запаленням простати. Деякі дослідження показали, що чоловіки, які вживають багато алкоголю, мають більш високий ризик розвитку раку простати. Важливо також проконсультуватися з лікарем, якщо ви плануєте приймати будь-які ліки, які можуть взаємодіяти з алкоголем. Науковці застерігають, що вживання великої кількості кислих продуктів, помідори, цитрусові, додавання оцту в страви може негативно впливати на здоров'я простати. Іншим аспектом, який варто враховувати, є потенційний вплив кислих продуктів на гормональний баланс, а порушення гормонального фону може сприяти розвитку захворювань простати. Копчене та смажене м'ясо часто має вищий вміст жиру порівняно з іншими методами приготування. Надмірне споживання жиру в їжі пов'язане з підвищеним ризиком раку простати. Зменшення споживання смаженої і копченої їжі та вибір здоровіших жирів, таких як ті, що містяться в авокадо або оливковій олії, може бути корисним для чоловічого здоров'я. Штучні підсолоджувачі, що містяться в дієтичних газованих напоях і деяких продуктах без цукру, можуть подразнювати сечовий міхур і погіршувати симптоми. Вибір натуральних підсолоджувачів у помірних кількостях, таких як мед або кленовий сироп, може бути кращим варіантом.
Багато молочних продуктів, таких як незбиране молоко та тверді сири, мають високий вміст насичених жирів. Надмірне споживання насичених жирів пов'язане з підвищеним ризиком запалення простати. Вибір молочних продуктів із низьким або знежиреним вмістом можуть бути розумними кроками для тих, хто турбується про своє здоров'я. Хоча лише зміни в харчуванні не можуть вилікувати простатит, вони можуть зіграти значну роль у боротьбі з симптомами та покращенні загального самопочуття. Консультація з медичним працівником для створення індивідуального плану дієти має вирішальне значення для людей, які мають справу з запаленням простати.